Всім доброго здоров'я! Слава Україні і Збройним силам! Сьогодні 8 березня, жіночий день. Я святкую біля трактора. Погода така хмарна, але дощу немає. Вітер трохи є, там шумлять сосни. Ось чим я займаюся. У мене така естакада. Зараз покажу. От розкрашена під український прапор. І на ній дуже зручно обслуговувати як автомобілі, яких у мене на даний час два, а також трактор Шіфенчик 244, повноприводний. От. Чим я займаюся? Можна вже зрозуміти з картинки. Я міняю масло. Прийшов сезон, так сказати, робіт весняних, потрібно замінити масло. Міняю раз на сезон. Ну, якщо дуже вже такий активний була робота активна літом, то і осінню ще раз міняю. Тому як зимою теж то дрова, то сніг чищу. В цьому році снігу майже не було. От. А що я хотів розказати, нюансик такий. От пробка, бачите? Отам пробка, вона, я рахую, вона неудачно розміщена. Ось вона видно, да? Отвір там для пробки, пробочка. Викручено, масло злив. От воно не зливається до кінця. Тому, щоб злити масло, ну, так сказати, якісно, потрібно от ставити трактор на таку площину, щоб низ був зад, вірніше, трактора був нижче, ніж перед. Тоді воно стікає туди вниз. І я що ще роблю? Значить, от у мене шприц тут такий. Я ним трохи витягую, буквально майже шприц набирається. От. А потім беру туди такого квача, запихаю. От взяв одну сторону, запхнув, другу запхнув, скрутив. От, паличкою туди пропхав, і воно вимокало там решту. Масло ось таке. Я додав десь топлива туди, промив, слегка вимокав це все. І тепер буду заливати нове масло. От, заливаю ось таке масло. Це виробник Германія, турбодізель 10В40, 5-літровочка.
От, говорять, хороше масло. Порекомендували мені, я беру одного і того самого продавця, що охлаждайку. У мене тут хеппі залита вже з осені, чи з весни, я не пам'ятаю, ну, не важно. Перед цим 3 роки я проїздив на хеппі синього кольору. Зараз залив червоний, років на 5 хватить. Ну, може, прийдеться там літру якусь докупити та то саме додати. От такі справи. Ну, будемо займатися далі. Так що всім добра, здоров'я, удачі і мирного неба. І ще раз слава Україні. Вони чули вибухи. Це в нас тут хлопці кулемет стріляє, поруч тренуються, по тому як треба навчати нові підрозділи і відправляти на допомогу тим, хто вже там воює, в тому числі мій син уже рік з 25 лютого з автоматом захищає. От такі справи. Все, будьте здоровенькі.